Все, ми в ефірі. Шановні пані, панове, шановна поважна громада, щиро, сердечно усіх вас вітаю. Вітаю в цей прекрасний день. Як завжди, традиційно по обіді ми із політологом, публіцистом Миколою Обідняком у прямому етері, прямому ефірі спілкуємося, доносимо свою особисту думку, а також, як я вже зазначив, пан Микола дуже прекрасно розбирається у історії, і мені дуже приємно, і вам приємно дивитися і слухати історика, публіциста і політолога. Друзі, сьогодні, як завжди, традиційно ми піднімаємо дуже важливу тему, як ви знаєте, з анонсу наслідки руйнування Московією Каховської ГЕС. Отже, зараз науковці усього світу дуже вивчають глобальний цей злочин, який скоїла Російська Федерація, а вона скоїла зумисне. Ці південні області нашої держави, вони просто так не, як ви вважаєте, не просто не зробили, тому що там цінна земля, яка коштує від 25 до 32 тисячі доларів за один гектар землі, і вона, ця земля, родюча. І крім чого, там система поливу знешкоджена, дуже унікальна система побудована. І як науковці глибоко визнають, щоб побудувати, відтворити, нам потрібно дуже багато років. А це мова йде на 10, на 15 років. І занепокоєні і американці, і європейці, тому що на тій частині родючій Богом даній землі прекрасні урожаї овочів, Пшениці. А овочі ми відчуваємо вже сьогодні на прилавках супермаркетів, базарів. От, наприклад, візьмемо цибуля. Ви подивіться, сьогодні цибуля на ринку від 50 до 65 гривнів за 1 кілограм. А в той час ми вже, пригадайте, до війни ми споживали цибулю, як ви вважаєте, 6-9 гривнів. І це був такий мовиться, о, так дорого. А зараз ви не кажете, що за 55-60 гривнів коштуєте, споживаєте цибулю.
Як імпортні банани. Місцева цибуля коштує.
Звичайно. Але помідори, огірки, коли ринок був, особливо Львова, завалений, а це Запоріжжя, Миколаїв, Херсон, і кавунами, і всіма дарами природи. І, шановне поважне панство, сьогодні у нас аудиторія дуже, як мовиться, чудова. І ми сьогодні змінили з паном Миколою. Ми зараз знаходимося в одній із кращих бібліотек Львова, я вважаю. І ми, напевно, будемо тут продовжувати кожної неділі вести, як завжди ми плануємо з паном Миколою, наші передачі. Як вам сподобалася наша картинка? І я думаю, що
Чіткість картинки, чіткість, конкретність.
так, конкретно. І ще раз нагадую глядачам YouTube каналу, будь ласка, шановні, хто ще не підписався на мій YouTube канал «Правда з Андрієм Гомзяком», будь ласка, підписуйтеся і підтримуйте нас з паном Миколою Обідняком. І, знаєте, завжди пан Микола мене запитує, які запитання до нього. Надсилайте
Пропозиції, запитання, зауваження, незгідність навіть.
особливо
Будь ласка, так.
ми будемо раді вам в наступних передачах на всі ваші запитання відповідати. І прохання ще раз, хто ще не підписався на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся і ставте лайки, щоб в цей чудовий день і в недільний день мали змогу побачити не лише наші глядачі, а й воїни, захисники, захисниці Збройних сил України. Також стосується Facebook, Моїх підписчиків, моїх друзів по Фейсбуку. Будь ласка, підписуйтеся. А ми починаємо з паном Миколою піднімати сьогодні нову цікаву тему. Я буду завжди слухати, пане Микола, вас з нетерпінням. Вам надаю слово. Будь ласка, прошу.
Добрий день, глядачі і слухачі. Мені радо, мені приємно чергово мати, як би сказати, не візуальну, а інформаційну зустріч. І в першу чергу хотів підкреслити, сьогодні ми святкуємо День батька. І хто ще не встиг поздоровити свого батька, будь ласка, попробуйте, а може ще поїзд не відійшов і встигнете. Бо батько може від'їхати і навіть на фронт. Тепер друге. 18 червня ми маємо день поразки під Берестечком 1651 року, 18 червня почалося і 20-го завершилося. Але ми повинні зважити, що ми весь час день поразки. Але чому поразки? Не нашої героїчності і гідності, а ненадійності союзників, в першу чергу кримських тоді татар, які вирішили відійти в вирішальний момент битви і залишити, ясно, меншу частину у порівняно з більшою польською, меншу частину українського козацтва. Нам весь час кажуть селянсько-козацькі війська, козацько-селянські. Ну козаки вміли воювати, а селяни прийшли воювати, але не всі вміли. Адже не всі вміють на F-16 літати, треба навчитися. Так само і військовим справам треба навчитися. А часи Радянського Союзу нас тільки, як би мовити, принижували, що військо це тільки російське. А українці це селяни, які йдуть до війська. Так що ми під Берестечком дістали поразку не тому, що ми слабші, а тому, що дипломатія у нас не спрацювала. І друге під Берестечком. А під Берестечком велика кількість увійшла німецьких найманців, пруських, у польські війська. І цим підсилили Берестечківську, як би сказати, нашу поразку. Не забудьмо, коли я відхилився, але ми коли аналізуємо, то в нас аналізують, що ось українська Галицька армія програла в 1919 18-19 років в польській війні. Але хто помагав полякам ще? Війська Геллера.
Французького генерала, який набирав війська для того, щоб воювати з комунізмом. А його направили до допомоги Польщі воювати з Українською, Західноукраїнською Народною Республікою. І наша поразка – це є причина певної світової дипломатії, так само як підрив гідроелектростанції. Це працювати має світова дипломатія. І працювати наш розум. Перемога під Полтавою була би не була, якщо би частина українських військ, в тому ж числі Полуботка, не перейшла до кого? До Петра І. Знаєте, скільки їх перейшло? 50 тисяч. Плюс по 10 тисяч 12 у тих отаманів, які не підтримували Виговського, Мазепу. Ось вам наша відповідь нашим молодим людям, чому в нашій історії було багато неприємностей і нещасть. І ми опинилися в такій ситуації, в якій ми зараз є. Ми повинні це вивчати, пояснювати і не повторювати. А в якій ситуації, в якій ми зараз є, а ми повинні пояснити і африканським державам. Адже вони зараз, я вертаюся до Каховської ГЕС. В першу чергу ми згадаємо пару днів назад. До нас приїхали і прилетіли, прибули представники африканських багатьох держав. Чому? Адже вони, на жаль, ми з ними стратегічно не підтримували стосунки дипломатичні, хоч підтримували економічні. На нашому зерні українському з південних регіонів України, де є чорнозем глибиною до 2 метрів, де треба води. Підрив ГЕС позбавив їх, ці регіони, води. І ми постачали зерно в Африку. На жаль, ми не постачали дипломатів своїх в Африку. То, що робила Московія, ми весь час Росія, Росія. Росія, росіяни – це ті, які з нами, які проти нас, то виходить путаниця. Або російські колонізатори, або російські московські росіяни, або московіти, як Шевченко писав, москалі, чітко якось треба відрізнити. Або в кінці кінців кацапи.
А ми такі ввічливі, ввічливі і непередбачливі. І ось непередбачливості ми не передбачили, що наше зерно має велике стратегічне значення. Глобальне. А чому? А йде збільшення кількості населення планети. Уже приблизно наближається до 8 мільярдів. А наші вчені, не наші українські, а вчені світу приходять до висновку, що якщо населення світу глобально буде перевалювати за 8 мільярдів, то може виникнути яка проблема? Проблема харчова, їжі. Людина може бути і твариною, але їсти хоче. Вона не може не мати смартфонів, не може користуватися супутниками Ілона Маска, але їжі хоче. А однією з найбільших постачальників їжі, тобто зерна, була Україна. І ось тепер ми дивимося і бачимо, яку підлу стратегію провів до України Путін, мерзотник. Він не тільки передбачав, що може бути український наступ у літі, ой, як ми всі раділи, особливо наші журналісти, по сухому степу пройдуть танки і так далі. А він залив оцей сухий степ підривом гідроелектростанції. І потім блудливо твердить, що це зробили українці. Невже всі українці такі тупі, як вважає Путін? Не всіх вдалося НКВДистам, КГБистам отупіти. Українці би не заливали українські території, які є передбачені для зерна, як першої статті теперішньої торгівлі українців, України з глобальним світом. Торгівля зерном, друга стаття – торгівля металом. А третя стаття – торгівля нашим розумом. Ми повинні це будете аналізувати. І раз торгівля зерном і торгівля металом, залізна руда і марганцева руда, то коли залити водою, то добування руди припиняється або ускладнюється. Відчуваєте, яка економічний удар по нас, українцях, а потім ще й психологічний. Якщо би це зробили українці, то українці залитих територій прокляли би тих українців, які їх залили.
І через це треба сказати, як ми вас хочемо звільняти, заливаючи робити вам біду. Це вам зробили кацапи. На кінець, українці, навчимося аналізувати, малювати собі картинку і прозрівати. А коли ми це прозріваємо, ми дивимося наслідок цієї поступку комуно Московії. Вона ще комуно. Бо і Леніна, і Сталіна мають емблематику на площі Красної. Вони не забрали мавзолея Леніна, який передбачав світову комуну. І Сталіна навіть ввели в іконопис. Бачите, які вони є релігійні. Поряд з Ісусом виходить Христом. Страдальщик Сталін і страдник за справедливість Ісус Христос. Правда? Іконописне московське порівняння на стінах висить. Так ось, московіти знали, що удар по Каховській викличе в перспективі удар по господарству. А господарство на Каховської ГЕС, яка залила, зруйнувало в першу чергу зернове господарство, те, яке ми економічно вели торгівлю. Херсонської і Запорізької областей. Візьміть статистику і почитайте. Площа області, наприклад, Запорізької, квадратних кілометрів 272 тисячі, і площа посівна майже 2 тисячі, майже 200 тисяч. Бачите, майже вся посівна площа. При тому, якщо є вода. Бо чорнозем і чорні каштанові ґрунти є майже 2 метри глибиною. І недаремно нацисти вивозили в Сибір чорнозем, і КГБисти вивозили, нацисти вивозили в Німеччину чорнозем, і КГБисти в Сибір вивозили. Я працював в Сибіру і бачив ешелонами вивезений чорнозем для посипання неродючих ґрунтів. А тепер порівняння ми маємо у Львові. Там була площа 272 тисячі, Львівська, це Запорізька область, Львівська 200, 300, 235 тисяч, трошки менше. Але в Запорізькій майже вся землеробна, а у Львівській тільки 850 порівняно з 200. Третя частина.
Про що це говорить? Наскільки важливо для України, в тому числі, як казав пан Андрій, землеробська територія України, яку ми постачали десь зерно, десь овочі, фрукти, десь виноград. Тепер той виноград, овочі, фрукти будуть йти з Туреччини. І тепер та цибуля буде коштувати, чи помідори дорожче, ніж банани або ананаси. Це з України привезти в Україну цибуля чи помідори, і це принести через континенти банани або ананаси і порівняти їх ціну. Наскільки збільшилася ціна, тому що немає можливості їх вирощувати. Залито місцями по 8 метрів було, тепер вже по 1 метру. І знаючи це, що це дасть удар по Україні, але разом з тим економічно, цінність України де? У міжнародному, як зерноторгівля. Для кого в першу чергу? Для африканських країн. І ось Путін, маючи, ми не мали таких активних в минулому нашої незалежності, хоч 10 років тому назад, активних дипломатичних стосунків з африканськими країнами. А КГБ Путіна мало. І фактично дало їм пропозицію: приїдьте до України. Тепер, от пару днів, які вони приїхали, вони ж ніколи не приїжджали. І переконайте український уряд, отой українських нацистів, це з позиції Путіна, які підірвали Каховську ГЕС. Навчіть тих українських нацистів порядності, це з позиції Путіна. І переконайте, що коли така біда, от ці африканці мають переконати нашого президента, що їм, тим африканцям, потрібно зерно, яке постачала Україна. А що для цього потрібно? А для цього потрібно, щоб Україна припинила війну з Московією. А як припинила? Ну, припинила на тій стадії, якій зараз є. Захоплені такі-то частини таких-то областей. І тоді руйнування цих областей з боку путіністів і Московії припиниться, і українці хоч частково, але зможуть упорядкувати свою територію для того, щоб постачати Африку зерном. Африці потрібно зерно, бо їм немає що їсти, треба бути співчувальником. А українці потрібно фінанси, бо це є стаття торгівлі. А Путіну треба зупинити цей етап війни під цим пропозицією, але не з боку Путіна, боронь Боже, з боку африканців. І тоді в такому випадку, зупинивши, так як в 2014 році, путіністи переозброяться і потім почнуть через декілька років знову черговий наступ на Україну. І скажуть, що Україна не така і тому подібне. Бо що путіністам потрібно? У них есть кому руководить и есть кому пить. А вот государственник, производственников и хозяйственников нету. Ну, нету. І через це росіянки на сході Росії, де вже й Китай є, і поселюються китайці, фраза «Выйди замуж за хохла». Говорили «Выйди замуж за хохла, он не сопьется», то тепер будуть казати «Выйди замуж за китайця, он не сопьется». Китайці не спиваються. А для мужчин московитів літр водки, хвост селедки. І жизнь напропалую. І відповідно через це такий тип характеру не веде до іншого, до працьовитості. І відповідно фраза така: «Зачем ви так хорошо живете?» Вони так не хочуть, але хочуть жити на чомусь паразитувати. І українець має бути тією виробничою клітиною, а московит має бути паразитуючою клітиною, вірусом. Тоді буде все благополучно. Чому московити почали війну з нами, але не з Казахстаном, не з Середньою Азією? Бо вони вже на протязі історії переконалися, які цінні для Московії українці. І тепер вернемося ще до африканських делегатів. І коли вони, африканські делегати, почули відповідь правильну від нашого українського президента Зеленського про те, що Путін повинен вивести війська з нашої території. Ми ж не йдемо на Москву і не захоплюємо їхні частини їхньої території, які колись були українськими. І той же Кубань, і той же Білгород, і Житомир, і так далі. Вийдіть, ви ж маєте де жити, маєте територію, маєте корисні копалини. Не вмієте
Працювати.
працювати і не вмієте працьовитостю керувати. Показник візьмемо, як живе Карелія і Фінляндія. І та, і та на каміннях. Але Фінляндія одна з найкращих місць в Європі по рівні життя. І Швеція на камінні. А тепер Карелія як живе.
І ми побачимо, яка є різниця у тому, що значить дбайливість, працьовитість, відповідальність, господарність і так далі. Оцього московитам немає. І він направляє блудливо, хоче нас обманути чим? Світом. Показати світові, дивіться, які хохлы зловредные. Африканцам нужна пища, зерно, а хохлы не хотят согласиться на мир. Ну який? Ось такий, який зараз мав би бути, захоплені наші території. І відповідно, нехай, мов, світ бачить це, а раз світ побачить, то припинить допомагати Україні чим? Ну ясно, що не людьми, а зброєю. А як ми маємо воювати з таким ординським гігантом? 140 мільйонів, нас 40 мільйонів, нас тепер 30 мільйонів. Нас 600 тисяч квадратних кілометрів населення, а їх третя часть землі, шестая часть землі, планети цілої. Подивіться на карту, скільки україн там поміщається, що їм не вистачає. Раба, який би був в часи сталінізму, поставив економіку на високий рівень. Якого раба? В першу чергу українського. І в першу чергу, коли Путін захопив би всю Україну, він би виконав заповіт кого? Жуковського. Цього, як його, маршала Жукова.
Жукова.
Переселить всіх хохлов в Сибір. Це нас чекає. Подивіться, як зараз переселяють особливо. Чому в першу чергу дітей? Бо вони перспективні. Всі старші люди не перспективні. І навіщо Путіну оце, так мовити, двонога потреба їсти? Йому треба молоді, перспективні, асимільовані, ті, які стануть яничарами українці. Далі, чому я так вважаю? А тому, що африканські делегати спочатку побували в Польщі, а потім приїхали в Україну. У нас не всі журналісти навіть про це говорять. А треба сказати, а тепер проаналізуємо. А Польща – це є член НАТО. Це найкращий теперішній союзник України. Тому що Польща, слава Богу, переконалася, що наша доля, якщо буде з недолею, то чекає така історія і Польщу. І більше таке вже не повториться. І Англія це побачила. І вже не повторюється 1918 рік, коли Україну вважали, куди бути.
А повторюється те, що Україна має бути незалежною, як і Польща, і разом з тим союзною. І через це для того, щоб переконати представника НАТО Польщі і союзниці Великої України, то африканська делегація спочатку їде в Польщу. Вивчити думки польських керівників, переконати їх у тому, що вони хочуть, у тих формулятивах, яких африканські представники хочуть переконати Зелінського. І щоб поляки теж такими формулятивами, такими логікою переконували Зелінського. І ось вони, африканці, їдуть у Польщу, від Польщі в Україну, а потім їдуть як звіт давати у Московію до Путіна. Так вийшло чи не так вийшло? Оце.
Так, пане Миколо, вийшло так. Після короткої реклами ви продовжите, а я нагадую, шановні глядачі, слухачі, нагадую вам, що сьогодні ми в прямому етері з паном Миколою наживо ведемо трансляцію з древнього Львова.
Добре, все добре, добре.
Як ви бачите і дивитеся, кожної неділі по обіді в 15:00 на YouTube канал «Правда з Андрієм Гомзяком», а також Facebook. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, особливо моїм друзям по Фейсбуку. Поширюйте, поширюйте. А ми продовжуємо сьогодні піднімати таку тему з політологом, публіцистом Миколою Обідняком. Тема нашої сьогодні передачі – наслідки руйнування Московією Каховської ГЕС. Ми будемо говорити